Всі їдуть, всі кажуть, ой, як гарно, тут навіть посторонні машини проїжджають, раз зупинились, водитель вийшов, чш-чш, на телефон сфотографував.
Паркан дачі Миколи та Ніни Лободи у селі Августівка Ічнянської громади видно здалеку. Все завдяки чисельним різнокольоровим картинам, які на ньому зображені.
Оці картини, що ви бачите, це все зроблено з кришечок, які з обикнових бутилок, з-під води, лимонада і прочих там напітків, різних соків. Нам це цікаво, нам це приємно, що у нас такий красивий забор. І як, як питають, де ви живете, в Августовці, кажу, там, де картини на заборі.
Це моє хобі. Ви розумієте, коли я оце втомлюся на городі, на дачі, от втомилася жарко, мені чоловік у мене однієї моєї подруги навпроти каже, моя спить, а ти стукаєш. А я кажу, це для мене відпочинок. Ми називаємо піти постукати. Я кажу чоловіку, я хоч один рядочок, хоч один рядочок постукаю.
Прикрашати паркан картинками із кришечок почала Ніна Лобода. Жінка багато часу присвячує рукоділлю, зокрема вишиває хрестиком. А після того, як пережила вибухи на складах з боєприпасами поблизу села, вирішила вишити у яскраві кольори власний паркан.
Я вдома вишивала і побачила з мультика собачку. І думаю, стоп, але ідея робити таке в мене була. Ми складали кришечки, я давно збирала. І от я на паркані вперше зробила собачку. І кажу, так, ти мене охоронець, більше ніякого моє обійстя, більше ніяких ворогів ти не повинен пускати.
На песика подружжя витратило два дні та близько восьмисот кришечок. В наступні п'ять років компанію йому вже склали котики, півники, білочки, пташки.
Я люблю, коли, знаєте, такі позитивні, коли там атмосфера доброти, атмосфера кохання. Ну, ви бачили, як у мене там горобчики, які обнімаються, родина із котики, які сидять вночі на даху. Так же само, а потім думаю, ну ми ж у селі, ми ж у селі, значить повинна бути ще сільська якась тематика.
Схеми для майбутніх зображень жінка створює сама, сама фантазує і над персонажами. Так ворота з лебедями подружжя створило до тридцять п'ятої річниці свого шлюбу. На це витратили понад три з половиною тисячі кришечок.
Висота кришечок тільки тридцять вісім штук, більше туди не влазить, забор у мене низенький. І тому я як роблю? Беру зошиту клітинку, малюю схеми, щось придумую, щось десь. Побачила якусь, даже, от буває так, що я побачила картинку, вона мені сподобалася. Я її беру на тридцять вісім ліній роз, розграфлюю, а потім роблю квадратики, а потім підбираю кришечки. Кришечки я не фарбую.
Попасували. Далі я беру молоточок, гвоздики, набиваю з внутрішньої сторони, бо там ж вони всі розмальовані, намальовані. Набиваю туди гвоздики І їй вручаю. Поки вона тут б'є, допустимо, ці білі, там і ці ось зелені, я вже слідущі набиваю.
Із реалізацією пані Ніні допомагає чоловік Микола. Для цього створили власну методику сортування кришечок по кольорах. Збирати їх допомагають рідні, друзі, знайомі, а іноді навіть незнайомі люди.
Приїжджаю, відкриваю калітку, а там за каліткою лежить кульочок, і в ньому кульочка кришечок. То вже хтось назбирав і просто перекинув. Це в нас Україна йде із вишиванкою. Україна практично готова. Чого не вистачає? Крима. Не вистачає Крима. Так от як ми тільки Крим завоюємо, і зразу доб'ємо Крим.
Лівий бік паркану подружжя вирішило присвятити патріотичній тематиці. Далі, зі слів чоловіка, планують викласти напис «Україна понад усе». Для реалізації всіх планів вже назбирали понад п'ятдесят тисяч кришечок.
Хочу прикрасити свою літню кухню. Там я вже знайшла ідею таку, побачила е, козака і козачку. Козак стоїть, вибачте, з пляшкою горілки, такий обалденний, а вона з варениками. Така, така картинка, і я це хочу її обов'язково зробити у себе на літній кухні. Літня кухня, хата ще, сарай ще, ого, тільки робить да робить.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.